У п'ятому дитячому садкові пишаються тим, що мають у друзях не кого-небудь, а саме літо. Друг цей щирий та щедрий і не стомлюється балувати маленьких мешканців Вербиченьки подарунками. Останнього тижня літо влаштувало дітлахам по-справжньому королівський презент, приславши до них своїх вірних підданих – сонце, повітря і воду. А ще двох приятелів не розлий вода – Фунтика і Кузю. Обидва ті добре зналися на здоровому способі життя і вирішили поділитися ними з дітьми. У розпорядженні Фунтика виявилася дивокарта з таємничими позначками і стрілками. Прослідкувавши, куди ведуть ті самі стрілки, дітвора вийшла на скриньку, судячи зі всього, зі скарбами. Що ж, потрібно було збиратися у подорож, але діти, здається, лише цього і чекали. Добре розім'явшись перед далекими мандрами, дві команди вирушили у пошуках скриньки. Ті, хто складав карту, потурбувалися про те, аби подолати довгу дорогу могли лише люди здорові, завзяті і охочі до змагань. Усім цим у Вербиченьці мало кого злякаєш. І кульбабки, і дзвіночки сповна довели, що вони загартовані, витривалі і фізично готові до будь-яких випробувань. Один за одним позаду лишалися хитромудрі етапи. За кожен команда-переможниця отримувала спеціальний ключ. Ними мандрівники й відкрили заповітну скриньку. Карта не збрехала, у ній було повно всілякого добра. М'яч, зубна щітка, сік повний корисних вітамінів, а ще лист із посланням. Загартовуйся і обливайся холодною водою, не забувай слідкувати за гігієною, дружи зі спортом і взагалі бігай, стрибай, веселись та дружи з літом, свідчив текст листа. Час був вирушати додому, до України. Дітлахи залишили на острові свої автографи і відправилися назад до Вербиченьки. Приїзд на рідну землю відзначили гучно і радісно.
Сьогоднішній день здоров'я є підсумком проведеної роботи за тиждень, який ми назвали «Літній тиждень спорту та здоров'я». Протягом цього тижня діти побували в гостях у своїх друзів м'яча та скакалки. Вихователі підготували для дошкільнят день літніх ігор забав, запросили малюків на день чистюль, день цілющих рослин. В гості до малят приходили їх улюблені герої казок та мультфільмів, які разом з ними грали в ігри, змагались, дарували всім веселий настрій. Я думаю, що всі ці заходи, які ми проводимо з дітками щодня, надовго запам'ятаються нашим малюкам. І літній відпочинок їм буде тільки на користь.